Друзі, вас вітає магазин «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Сьогоднішній гість нашого відеоогляду – гравійний велосипед Cyclone G T X зеленого кольору. Окрім моделі з зеленою рамою, існує аналогічна в червоному кольорі. Обидві моделі існують в нашому асортименті. Давайте почнемо з того, як позиціонує Cyclone G T X виробник. До речі, Cyclone – це український бренд, який має неабияку долю ринку в Україні. І так, Cyclone G T X – це гравійний велосипед зі збалансованою геометрією, продуманими функціями та високоякісними деталями. Cyclone G T X готовий до пригод, будь то поїздка асфальтом або підкорення серйозних гравійних маршрутів. Від себе добавлю, що алюмінієва рама Cyclone G T X має продуману гравійну геометрію, що дозволяє поєднати комфорт їзди з керованістю та швидкістю. Якщо комусь буде цікаво, на нашому сайті розміщена детальна схема геометрії рами. Раджу зайти та переглянути. Отже, алюмінієвий сплав рами шістдесят шістдесят один, подвійний батінг, відполіровані шви в місцях зварки, гальмівні та для перемикання тросики, прокладені внутрішньо, рульовий стакан під конусну колонку. Рами поділяються на розміри п'ятдесят два, п'ятдесят чотири та п'ятдесят шість сантиметрів. Збільшена кількість бонок на рамі для фляг. Карбонова жорстка вилка з алюмінієвим штоком. Гідролінія прокладена всередині вилки. Алюмінієві шатуни провіл на одну зірку з сорока зубчиками. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Каретка провіл бі сі ай. Касета заднього колеса Shimano Deore, розрахунок одинадцять сорок шість на десять зірочок. Такий широкий діапазон зірочок на касеті пояснюється тим, що загальна кількість швидкостей десять. Задній перемикач MicroShift, відповідно для десяти швидкостей. Дискові механічні гальма фірми Pro, діаметр роторів сто шістдесят міліметрів. Ручка для заднього перемикання MicroShift. Втулки ді ейч на промислових підшипниках. Алюмінієвий обід коліс з безкамерним профілем на тридцять дві спиці. Покришки ві ті бі Resolute, специфічний гравійний протектор під безкамерку. Італійське сідло Selle Royal. До комплектації додаються педалі. І так, давайте підсумуємо. Cyclone G T X – гравійний байк на колесах двадцять вісім дюймів, який на сьогодні на українському ринку являє собою найкраще поєднання ціни та якості. Найпопулярніший велосипед серед початківців гравійників. Алюмінієва рама з подвійним батінгом. Основне призначення – це гравійні траси, велотуризм, прогулянки та пересування як транспорт.
Офіційна гарантія рік на раму та шість місяців на обладнання на заводський брак. А даний велосипед ви можете придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, О Т П та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до дванадцяти місяців. Більше деталей можете узнати у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Відписуйтесь в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.